Червоноградський сміттєпереробний завод. Щось там вугіллячко робить. І купи сміття. Так. Стоїть вугіллячко. Дуже багато. Незрозумілого походження. Сортування сміття на сміттєпереробному заводі. Так воно переробляється. То є границя, де має закінчуватися територія сміттєпереробного заводу. Ми бачимо прекрасні пакети, які вітер пороздував. Це карта тих відходів, які нібито не можна переробити. Ми бачимо тут речі, пластмасу, шину бачимо тут, автомобільна шина лежить. Ми бачимо тут і віник, і залишки тканини, і пляшки пластмасу. Все це повинно бути перероблене. Бачимо тут залишки горючі матеріали.
Біле. Приблизь його.
Ми бачимо, що ті пакети і не розпаковані, що сюди просто вигружається сміття. Бачимо купи пластикових пляшок, папір, які мались переробляти в оцих корпусах. У цих виробничих корпусах сміттєпереробного заводу проходити через конвеєр. Поряд є незрозуміла купа вугілля, незрозумілого походження. Доволі велика, оцінити її розмір можна по відношенню до будинку, до будівлі, що знаходиться поряд. Отак виглядає сміття, яке вивантажене для переробки в пакетах целофанових. Сміття для переробки в целофанових пакетах.
Це ті органічні відходи, які мають йти захоронюватись. Ось так вони виглядають. Це відходи, що підлягають захороненню. Це те, що відсортоване сортувальною лінією.